Контррозвідка Служби безпеки України за процесуального керівництва обласної прокуратури затримала чергову агентку ФСБ, яка готувала нову серію ворожих повітряних атак на Сумщину.
Головним завданням фігурантки був збір геолокацій та актуальної інформації про місцеві підприємства оборонно-промислового комплексу. Для цього агентка регулярно об'їжджала місцевість, а також втемно випитувала потрібну їй інформацію у своїх знайомих під виглядом побутових розмов. Також вона намагалася встановити контакти з колишніми та діючими працівниками оборонних заводів. У разі виявлення однодумців агентка планувала залучити їх до власної мережі інформаторів і запропонувати гроші від ФСБ. Втім, Служба безпеки зірвала ворожі плани, задокументувала злочинні дії фігурантки і затримала її на гарячому, коли агентка ФСБ знімала один з об'єктів на відео. За даними слідства, ворожою поплічницею є колишня медсестра, ідеологічна прихильниця рашизму. Жінка підтримувала зв'язки зі своїми родичами, які проживають в Російській Федерації і є прибічниками збройної агресії проти України. Саме через родичів ФСБ дистанційно завербувала фігурантку та визначила їй куратора. Його особу вже встановлено Службою безпеки. Ним виявився кадровий співробітник одного з регіональних управлінь ФСБ. Для комунікації між собою російський спецслужбіст та його агентка використовували анонімний чат у месенджері. Під час обшуку у затриманої вилучено мобільні телефони із доказами злочинних дій. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили їй про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисниця перебуває під вартою. Їй загрожує довічне ув'язнення.
Служба безпеки України вкотре наголошує, жоден зрадник чи військовий злочинець не уникне покарання і буде відповідати за законом України.